Чверть сторіччя тому ці кадри облетіли весь світ – падіння Берлінського муру. Рік по тому припиняє своє існування НДР. Кінець диктатури Соціалістичної єдиної партії Німеччини – СЄПН. Початок нової епохи – подолання комуністичного минулого на шляху до демократії.
Unsere Situation war ja eine besondere.
Наша ситуація була особливою. На двох третинах нашої країни не було комунізму.
Zwei Drittel unseres Landes waren eben nicht
У старих землях була демократія за західним зразком.
sondern Demokratie nach westlichem Vorbild. Von daher haben wir es mit unserer Aufarbeitung der kommunistischen Vergangenheit sehr viel leichter als alle anderen.
Тому після об'єднання нам було набагато простіше займатися подоланням нашого комуністичного минулого, ніж іншим країнам.
Als alle anderen.
Райнер Епельман – людина-легенда, один з опозиціонерів у НДР, пастор, правозахисник, ворог партії номер 1. Після перших вільних виборів у НДР у 90-му році Епельман очолив Міністерство роззброєння і оборони та брав активну участь у зміні еліт.
Ich war Waffendienstverweigerer, ich war Befehlsverweigerer, ich habe im Militärknast gesessen und 25 Jahre später war ich der Oberkommandierende aller.
Я відмовився служити в армії НДР. За це у мене відібрали свободу. А через 25 років я став головнокомандувачем генералів, вони всі були звільнені зі служби.
Das war herrlich.
Це було чудово.
Die Offiziere dieser aufgelösten Nationalen Volksarmee sind zu 99% Mitglieder der SEP.
Але ось що цікаво. Офіцери розформованої німецької національної армії на 99% були членами СЄПН.
11.500 von denen sind in die Bundeswehr, wenn sie es wollten, auf ihren eigenen Antrag übernommen worden.
11,5 тисяч із них були взяті на службу у Бундесвер.
У 92-му році Епельман очолив слідчу комісію Бундестагу з осмислення і подолання минулого диктатури соцпартії. Так розпочався процес реабілітації жертв, а також публічні судові провадження щодо партійних функціонерів, але далеко не всіх вдалося притягнути до відповідальності.
Ein Teil derer, die da Führungspositionen gehabt haben, inzwischen auch Berater in der Wirtschaft,
Частково колишні члени СЄПН, що обіймали у НДР керівні посади, успішно працюють в бізнесі.
weil sie nach Mittel- und Osteuropa und nach Russland hinein gute persönliche Kontakte haben.
У них добрі зв'язки в країнах Східної Європи та Росії. І бізнес цим користується. Це, звичайно, ганебно.
Nutzt die Wirtschaft aus.
Подоланню темного спадку соціалістичного минулого допомогло розсекречування архівів спецслужб. У них наразі зберігаються мільйони справ. Будь-хто має доступ до власної особової справи. У вивченні архівів брав участь історик музею НДР Штефан Волле. Викриття доносчиків та шпигунів не всім сподобалося.
Es gab dadurch
Розсекречення документів відбувалось дуже болюче.
sehr, sehr schmerzhafte Auseinandersetzungen, weil eine Reihe von Politikern davon betroffen waren.
Це завдало шкоди репутації деяких політиків. Сьогодні юридично всі ці судові справи закриті у зв'язку із закінченням терміну давності, але досі оприлюднення даних щодо співробітництва зі Штазі може вдарити по репутації.
Juristisch ist dieser Prozess abgeschlossen, zumal alles verjährt ist. Es ist sozusagen nur noch eine Frage sozusagen Der öffentliche Anerkennung der Reputation.
Музей НДР. У Німеччині зазвичай не говорять про декомунізацію. Німці обрали більш безневинне формулювання – подолання комуністичної диктатури. Політики досі сперечаються щодо того, чи була НДР такою ж державою беззаконня, яким був нацистський режим.
Das wurde politisch verurteilt und publizistisch in 100 Büchern und in 100 Filmen, aber es gab sozusagen formale Entscheidung,
Режим СЄПН був засуджений на політичному та публіцистичному рівні у багатьох книжках та фільмах, але в нас не було формального рішення та закону щодо цього.
kein Gesetz.
Боротьба із символами того часу була особливо активною на початку 90-х. Тоді німці дружно сказали усім Леніним «гудбай». Рішення про демонтаж пам'ятників, перейменування вулиць та міст ухвалювалися на рівні земель та комун. 25 років по тому до тих небагатьох, хто залишився, звикли. Один із останніх привидів комунізму захований подалі від очей у подвір'ї компанії, що займається перевезенням вантажів у Кройцберзі.
Also beeindruckend, ja. <laughs> Aber ansonsten, naja, also ich würde es nicht auf den öffentlichen Platz stellen.
Нічого собі. Я б не став його ставити у громадському місці. А так кожний може робити те, що йому заманеться.
Ansonsten kann ja jeder machen, was er mit will. Ne? Aber und über seine historische Figur oder Bedeutung kann man sich sehr, sehr, sehr stark streiten.
А щодо його історичного значення, про це можна довго сперечатися. Але у нас, у Німеччині, Леніна, м'яко кажучи, не дуже шанують.
Also den eigentlich ja doch in vielen auch ablehnen eigentlich heutzutage.
За 25 років німці навчилися ставитися з іронією до пережитків комунізму, а ті, які ловлять себе на почутті остальгії, все ж розуміють, що не хочуть повернення у минуле.